Всім привіт! З вами Fristok. Сьогодні в нас на огляді ось така настільна гра "Футбольна монополія". Е, відео вже не було дуже довго, так вийшло. Е, і зараз у нас на огляді футбольна монополія для двох-чотирьох гравців. Е, ззаду тут пише комплектація, ігрове поле одна штука, фішки чотири штуки, гральні кубики дві штуки. Ну і, ну і там все пише. Тут розказується про що. Якщо хтось захоче, он можете почитати. І зараз розкриваємо коробку. І в нас тут е, футбольне поле. Е, з, зараз коробку заберу. За місця не вистачає, щоб її поставити. Зараз ждіть. Так, от я її поставив. Е, тут а, саме футбольне поле. Вон тут от старт його. Е, тут он показується, ну, клуби, які можна купити, можна купити о, ось тут а, е, фу, фу, футболіста якогось. Ще там футбольна монополія. Ну, зараз я розкажу, зараз е, буду доставати по черзі все, що тут є. Е, дві тисячі стратегій — це гроші в цій грі. Е, п'ять тисяч стратегій, вони, вони трохи резинкою зімнялися. Е, тисяча стратегій, двадцять тисяч стратегій і десять тисяч стратегій. Тут на початку гри кожному гравцю роздається двадцять тисяч стратегів, але не зразу купюрою двадцять тисяч, а одна десятка, одна п'ятерка, одна двійка і три, три по тисячі. Потім отут от е, такі картки зірок професійного футболу. Тут їх е, ну, багато, сорок штук. І потім ще така карточка футбольна монополія, це коли ти сюди попадаєш, воно є майже на кожному краєчку, тільки крім тут самого нижнього, бо тут старт. Футбольна монополія — це щось, що ти маєш зробити. О, наприклад, як це. Ваш клуб купує нового гравця, ви маєте право взяти верхню картку зірки професійного футболу, заплативши контрактну вартість футболіста банку.
Це тут е, мають е, бути отакі карточки, їх там дуже багато, але вони зараз всі проскидувалися, зараз я їх е, поставлю і, ну, і включусь, але ще перед цим тут є ще одна така карточка, вже це як карточка про, ну, документ на право володіння клубом. Це право володіння клубом Манчестер Сіті. Тут, якщо гравець володіє клубом, лише клубом, то три тисячі стратегів. Це означає, що якщо гравець, який е, ходив і потрапив на цей клуб, який вже якийсь гравець купив, він платить три тисячі стратегів. Якщо в цьому клубі є один гравець, то шість, якщо два або більше, то дванадцять тисяч. Але це в залежності від якогось клубу. Наприклад, якщо за Шахтар, за Шахтар не буде так само, якщо вже два гравця, то там не буде дванадцять тисяч платити. І зараз я все поскладаю і включуся. Так, ми все розставили. Так, вон тут картки зірки професійного футболу. Зараз покажу, хто тут є. Вон саме верхня Федеріко К'єза. Ну, тут багато таких карточок, Давід Алаба. Ну, багато карточок є. Роналдо, Месі, Неймар там. Українців тільки я не бачу. Але так то є багато гравців. Месі, Мбаппе. Багато кого є, ну, їх тут багато показувати, і відео довгі буде, якщо їх всіх показувати, розказувати про них. Потім, ну, футбольна монополія вже показувала, це просто різні якісь завдання. І оце картки для власності, для того, щоб взяти якийсь клуб, тут он багато. Айнтрахт, Інтер, П С Ж, Баварія, Реал Мадрид, Аякс, Байер. Багато клубів, Шахтар. І оце от інструкція з цієї футбольної монополії. Тут показуються правила, комплектація гри, опис гри, правила гри. Оце, як я розказував вже, оскільки видається грошей. То, ну, тут всі правила просто розказуються. І отут от такі фішки, кубики два. Чотири фішки було на чотири гравця. І перед початком матчу е, ну, беруть, скільки там гравців грають, вони беруть, кидають, там випало вісім.
І другому ви, випало три. Один і два, три випало. І випало тут три, то е, тому, кому випало вісім, то він перший ходить. Кидає, ходить. Випало дев'ять. Наприклад, беремо жовту фішку. Ще перед початком дається двадцять тисяч. Ходимо дев'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І попадаємо на Реал Мадрид. Реал Мадрид коштує п'ятнадцять тисяч стратегів. Платимо п'ятнадцять тисяч стратегів. Якщо е, немає п'ятнадцяти тисяч, то торгуємося з іншими гравцями. Е, і той, хто дасть більшу суму, той і його купить. Можна його купити за дешевше, ніж він вартує, а можна і за дорожче. Це вже як там поторгуватися можна. От, якщо попасти на картку зірки професійного футболу, можна взяти якогось е, футболіст, випаде Федеріко К'єза, і потім за нього треба платити дві тисячі стратегів. І якщо попасти на це на футбольну монополію, то і тут буде ось таке. Ваш клуб виграв національний кубок, отримайте призовий фонд турніру у розмірі чотири тисячі стратегів. Так, у нас тут а, відео виключилося було, то е, я не побачив і заново, е, ну, ну не заново записую, а з того моменту записую. І е, я вже розказав про ці футбольну монополію карточки, про карточки власності клубу, про карточки зірок професійного футболу. Ви майже про все розказав. І під кінець вже як е, вже дограли, всі клуби куплені, все, ну, вже нема що купляти, то під кінець підсчитуються, в кого більше клубів, в кого більше футболістів, і в того, в кого більше футболістів і клубів, виграє, а в того, в кого менше, друге місце і так далі. І вже більше, ну, вже, вже все показав в цій грі, і з вами був Fristok, всім пока.